Агні сни. Автор Інга Ціхонскі. В одному південному містечку, де вулиці переплітаються між будинками, розташована старовинна бібліотека. Вона сповнена таємниць і не схожих одна на одну історій, які чекають, щоб їх розгадали. Через вітражні вікна стародавньої масивної споруди пробивається сонячне світло. Воно нагадує про колишню величну епоху. Полиці з книжками тягнуться довгими рядами, і немає їм кінця. На стінах висять картини відомих майстрів міста. Тут можна блукати годинами, вдихати запахи прадавніх книжок, роздивлятися обкладинки й малюнки, читати історії та казки. У бібліотеці завжди панує чарівна атмосфера. Якимось дивовижним чином вона притягує до себе магнітом. Одного разу до цієї бібліотеки мама привела дівчинку на ім'я Інга. Дівчинка була дуже допитливою і завжди шукала щось незвичайне. Вона полюбила бібліотеку усім своїм серцем і завжди з радістю бігла за новою книжкою. Інга швидко вчилася і підростала. Здавалося, промайнула одна тільки мить, як вона почала залюбки ходити до читальної зали сама. У бібліотеці дівчина могла уявляти себе ким завгодно. Вона годинами фантазувала. Читальний зал для дорослих був для неї чимось новим і незвіданим. Високі стелажі, заставлені книжками аж до стелі, заворожували Інгу. «Коли я встигну все це прочитати?» – думала вона. Якось Інга йшла між рядів, переповнених книжками. Сонячне проміннячко грало на її обличчі, в очах виблискували іскорки. Вона торкалася корінців книжок кінчиками пальців, аж раптом зупинилася. На полиці з'явилась книжка з чистого оксамиту. Вона випромінювала незвичайне бузкове світло. Інга придивилася до неї. Їй здалося, що за обкладинкою захована сама ніч.
Дівчина торкнулася книжки рукою, заплющила очі і м'яко поринула в цей оксамит ночі. Вона притиснула її до себе. У грудях щось тьохнуло, щось рідне, ніби Інга опинилася вдома, ніби вони з книжкою давно знайомі. Коли дівчина розгорнула її, на сторінках, наче зоряна дорога, почали з'являтися слова. Текст виявився дзеркальним, як відображення у воді. Інга прочитала своє ім'я в дзеркальному відображенні. Агні. Агні, шепотіла їй книжка. Інга, відгукувалася дзеркальна безодня. Ім'я дівчини стало ключем, який запалив нове світло. У книжці мовилося, що Агні з далекої галактики, де зірки хлюпочуть, як хвилі в океані часу, вона була спадкоємицею стародавнього королівського роду, чия кров просякнула світлом зірок і таємницями Всесвіту. Вона божественна іскра, частинка вселенського вогню, провідник між людьми та богами. Агні може постати у двох проявах. Мирна, світла сила, мудра віщунка, яка все знає. Жахлива, темна сила, що заточена на дні океану. Агні мала надзвичайний дар, могла бачити зв'язок між душами. Він нагадував променисті нитки, які з'єднують зірки на небесному полотні. Одного разу Агні медитувала, і перед її очима постали стародавні цивілізації, які колись процвітали на землі. Вона побачила себе в попередньому житті принцесою, що володіє мудрістю зірок і мистецтвом зцілення. Це видіння було таким яскравим і справжнім, що Агні на мить засумнівалася. Вона живе саме зараз, чи це лише сон? Тим часом Інзі наснилося, що вона принцеса, яка знається на мудрості магії зцілення. Відтоді Агні почала шукати відповіді. Вона подорожувала світами, досліджувала стародавні руїни та бібліотеки, повні забутих знань. У кожному світі вона знаходила душі, які здавалися їй знайомими. Вони допомагали їй в пошуках та вели зоряним шляхом до істини.
В одному зі світів, на планеті, де небо було забарвлено в бузковий колір, Агні знайшла стародавній артефакт. Це був кристал життя. Коли вона доторкнулася до нього, її свідомість наповнило знання про світобудову. Вона зрозуміла, що кожна душа – це частина великого космічного танцю, і що кожне життя – це шанс дізнатися більше про себе і про Всесвіт. Інга тим часом теж бачить сон. Вона дивиться на себе зі сторони, спостерігає, як спускається небесними сходами. На ній біла шовкова сукня із золотим пояском на талії та золотими браслетами на руках і ногах. Дівчина йде босоніж, а коли стає на останню сходинку, браслети на ногах розбиваються на скалки, немов дзеркало, і зникають. Сходи приводять Інгу до дверей. Вона відчиняє ці двері. По той бік великодня процесія, що вступає у новий світ. Інга зупиняється. Священник благословляє її образ, і дівчина йде далі, ніби чітко знає дорогу. Стежка приводить Інгу до берега моря, де відкривається розкішний ландшафт. Дівчина опиняється в будинку, який нагадує дачу аристократа або дуже дорогий ресторан. Там все сяє білосніжним мармуром. З ресторану відкривається вид на безкрає море. Інга озирається довкола, людей ніде нема, тільки один столик зайнятий. За столиком сидить чоловік і дивиться на море. Вона розуміє, це він, той, хто її чекає. Чорний костюм підкреслює його статус. Біля ніг лежить величезний чорний пес. Без жодних вагань Інга підходить до столику, сідає до чоловіка і прокидається. В голові лунають слова: «Я до вас спустилася небесними сходами, відчинила двері та увійшла у світ». Кристал показав Агні всі вселенські дари, якими вона володіє.
Агні дізналася, що її руки – це ключі до сили зцілення і магії слів. Вони можуть перетворювати світ навколо. Права рука, немов живий вогонь, малює пентаграми світла в повітрі. Кожен рух, як чарівний акт, створює світи, де володарює королівство символів. Ліва рука, немов промінь світла, дістає зірки прямо з неба, своїм сяйвом указує шлях загубленим душам. Нескінченність здавалася такою близькою. Опанувавши цей дар, Агні не тільки слухала шепіт та пісні зірок, вона втілювала їх у життя своїми руками. Якось уночі Агні вирішила створити щось нове. Правою рукою вона спрямувала в небо зірку, а лівою – величний символ нескінченності. І раптом, як за помахом чарівної палички, світ ожив. Зірки заспівали, а повітря замерехтіло. Агні усміхнулася, спостерігаючи своє диво. Вона зрозуміла, що її дар – справжнє чаклунство. Коли Інга розгорнула книжку, чарівне світло Агні проступило на сторінках у дзеркальному зображенні. Її історії розлетілися по всьому світу. Відтоді Агні стала берегинею магії слів і сили зцілення. Душі зверталися до неї за натхненням, і кожен ішов з частинкою її світла. Так Агні продовжувала творити, і в кожному творінні було відображення душі. В її світах жили герої та чудеса, де кожен міг знайти свої утіхи. У своєму віддзеркаленні Інга читала «Агні». Це ім'я уособлювало її внутрішнє полум'я і незгасну пристрасть до життя. Для Інги друге ім'я символізувало силу, що тліє в глибині душі, готова спалахнути яскравим світлом від першого ж пориву вітру.
Агні не просто гра слів чи випадкове відображення. Це було втілення її сутності, її духовного вогню, який освітлював шлях для інших і зігрівав тих, хто був поруч. У кожному її русі, у кожному слові, у кожній усмішці ховалася міць цього вогню. Інга, як смолоскип у темряві, як зірка в нічному небі, як іскра, здатна запалити велике полум'я. Ім'я Агні стало її талісманом. Воно нагадувало про те, що навіть у найтемніші часи у неї є сила, щоб подолати будь-які перешкоди та освітити світ своїм світлом. Сни Агні перетворилися на мости, які з'єднують серця і душі. Якось їй наснилося, що вона тримає в руках книжку і в захваті гортає сторінки. Поруч стоять два хлопчики. Один зовсім маленький, йому років 3, другий старший, років 10. До Агні підходить чоловік поважного віку та кличе жестом за собою. Вони йдуть стежкою. Стежка веде дахами високих будинків. Агні несе книжку, а малюк міцно тримається за її сукню. Старший хлопчина йде поряд. Раптом перед їхніми очима постає довгий міст. Він єдиний віддаляє подорожніх від місця призначення. Міст з'єднує дахи будинків та величну будівлю. До будівлі стоїть черга. Коли Агні ступає на міст, реальність раптово змінюється. Сукня стає мішковиною, а книжка перетворюється на горстку понівечених папірців з пошарпаною обкладинкою. Агні притискає її до грудей так, ніби хоче захистити. Зараз ми дійдемо, і я тебе склею, полагоджу, будеш знову як новенька, рояться заспокійливі думки. Мандрівники перетинають міст. Люди розступаються, даючи їм дорогу. Агні заходить у будівлю й опиняється у величезній порожній залі. Вона розгортає книжку, і разом з нею відчиняються двері, що вистилають шлях до серця героїні, запрошуючи до її внутрішнього світу.
Агні знаходить баланс між земним і небесним, між практичним і містичним. Відтепер це ключ до змін і гармонії всього сущого. З любов'ю, ваша Агні.